Значення. Немає у вас бачення.
У нас все дуже добре.
Можливо, запитання є до мене.
Дороги ремонтировать будут?
Да, будь ласка.
Є запитання. Шановні друзі, я є членом громадської ради при міській раді. На останньому засіданні нашої ради Валерій Борисович Іващенко піднімав питання про те, щоб включити наших бійців у виконком міської ради. От. У нас є прекрасні бійці, які воювали в Афганістані, які воювали в Чехословаччині, які в Придністров'ї, от, і які пройшли, як кажуть, велику школу АТО. Я маю на увазі Драмарецького, от, Валентина. От, і пан Іващенко подав його у виконком. Я хотів би знати підставу, на якій було відмовлено. Це людина, яка чесна, порядна, буде відстоювати, як кажуть, думку нашої громадськості і буде вносити ті пропозиції, які сьогодні будуть на користь нашої громади. Це одне із питань.
Давайте тоді по черзі на це питання дам відповідь. Справа в тому, що виконком міської ради вже був сформований. На мою думку, як міського голови, і це підтверджується іншими міськими головами по Вінницькій області, виконком міської ради – це все-таки робочий орган. Ви повинні погодитись. Це не сесія міської ради, не депутати, що сидять обговорюють. Робочий орган – це скликається нагально. Потрібно завтра прийняти якесь рішення про виділення коштів на якусь аварійну ситуацію по місту Козятину. Ми скликаємо. На жаль, в виконкомі не завжди виходить так, що люди, які входять, я погоджуюсь, дуже багато по Козятину достойних людей, поважних людей, і афганців, і приватних підприємців, і чорнобильців, і освітян, і медиків. Ну, візьми любу галузь, в любій галузі мінімум 10 чоловік можна знайти, мінімум, які поважні і, ну, можуть входити і в виконком, і в сесію міської ради, і бути депутатами міської ради. На жаль, я ж пояснив, виконком – це все-таки робочий орган. На жаль, не завжди вдається його зібрати нагально. Тобто треба прийняти якесь рішення, яке потребує нагального вирішення. Не завжди вдається зібрати виконком, якщо він складається із громадян міста Козятина. Така практика склалася, от я дивлюся по місту Вінниці, ми ж бачимо, що розвивається місто Вінниця в першу чергу у нас по області. Місто Вінниця зайняло перше місце як серед міст України. Там виконком взагалі 12 чоловік.
У нас 18 на сьогодні.
А в нас 18. 12 чоловік і абсолютно всі члени виконкому – це працівники міської ради, начальники управлінь відділів, які просто потреба є, зібрались, вирішили робочі питання. Все. Чомусь у нас так в Козятині сталося, що давайте створювати не виконком, робочий орган, а давайте створювати ще одну сесію міської ради.
Скажіть, будь ласка, от у нас якась відповідальність повинна бути перед громадою? А то, знаєте, коли колегіальні органи створюються, роздуваються 50 чоловік, 100 чоловік, фактично це колегіальна безвідповідальність. Я погоджуюсь, і Драмарецького я погоджуюсь у виконкомі бачити, і інших тут багато, багато поважних. Доброго дня, проходьте. Багато поважних людей. Але ви повинні зрозуміти, що все-таки міська рада сама по собі повинна працювати, а не проводити дебати, обговорення і так далі. Для того, щоб провести якісь обговорення, є сесія міської ради, є громадські слухання. От ми вчора провели громадські слухання гарні по перейменуванню вулиць. А виконком все-таки і виконавчі органи рад повинні виконувати свою функцію. Я думаю, що в першу чергу ви чекаєте якихось дієвих рішень від міської ради, а не створення якихось роздутих робочих органів.
Ну, а основна причина — це те, що подання було зроблено занадто пізно. Ось і все. Не то, що ми там, нічого особистого по відношенню до пана Валентина.
Виконком був затверджений.
Запізно, на жаль, ви зробили подання.
Я ж пояснив, я з повагою відношусь, але, на жаль,
Ще.
я бачу, ще одна людина підійшла. Давайте привітаємо. Так?
Лавров Вячеслав Миколаївич, будь ласка.
Бачите, всіх нагородили, а ви виставляєтесь.
Він останній прийшов.
Дорогі козятинці, ну, запитання ще якісь є у вас? Немає. Давайте тоді, я перепрошую, просто дійсно трошки навантаження на мене так виходить, що навантаження, я працюю без заступників. І в робочий час просто трошки зайнятий. Якщо є запитання, давайте тоді швиденько в режимі
Є.
Я хочу дати слово Валерію Борисовичу Іващенко, щоб він нас привітав.
діалогу.
Я.
Будь ласка.
Шановні козятинці, шановні афганці, від громадської ради, значить, при Козятинському міському голові дозвольте вас привітати з цією нагородою, значить, яка підтверджена четвертю століття. Значить, ви продовжуєте бути в громадській активній позиції, так би мовити, в строю. Значить, тому є приклад, що два Два члени громадської ради Микола Жирний і Тетяна Драмарецька є також членами громадської ради, значить, як і при райдержадміністрації, де ми два созива з вами пробули, так і вже два созива, значить, де, ну, два обрання при Козятинському міському голові. Дозвольте вам побажати довголіття, ще щоб ми двічі зустрічалися по такій даті. Ну і що стосується, значить, нашого подання, от тільки Таня мені передала, значить, відповідь. От, то я хочу сказати, Олександр Дмитрович, що виконком завжди міняється.